IT, так, на інтернет речей.
Розробка інтернет чого?
Я така: Вау, оце воно вміє.
Зайшло, так? Так?
Так.
Ти кажеш, от я маю всі ці навички, і ще зверху вам кладу диплом.
Ну, якщо ти занадто красивий, <laughs> то що ти будеш мати диплом айтішника, це не зробить з тебе айтішника.
Нащо ти вертаєшся додому?
І <laughs> поки що з мене досить. Я такі самі перспективи бачу і в Україні. Нетворкінг тут це дорожче, ніж гроші.
У Львові є змога робити це багато разів. Щось я бачу в твоїй посмішці нотку обману.
Українців цінності інакші, тому, типу, ми завжди за якість, а не за кількість. Ну, я думаю, десь 1,5-2 тисячі доларів.
Я отримала комерційний досвід.
Від 400 доларів до 800. Ну, от початково такий entry level це десь 70, там середнячки, да, мідли, то це десь ну, 100, 110. Ну. Ні, наскільки ти красивий, це не так, це взагалі не важливо. Ну, деколи хочеться сказати: хера. Знаєш, найскладніша робота в світі — це робота над собою. Тому що я це люблю. А там вже країна, це вже не так важливо, як на мене.
Часом добре поговорити відверто, без масок. Без масок. З Мар'яною Полянською. Бути почутим важливо.